Чужі гроші собі в кишеню. На Прикарпатті касирка обікрала людей на сотні тисяч гривень. Працівниця банку підробляла підписи вкладників і знімала з рахунків все до копійки. Все почалося з Мирослави Погорілової. Торік жінка поховала 22-річного сина. Він загинув під Іловайськом. Згорьованій матері держава виплатила компенсацію 600 тисяч гривень. Кошти поступили на рахунок, та віддати їх матері касирка не поспішала. Жінка поїхала до банку, там дізналась, гроші зникли.
Там як подивилися на мій рахунок, а там нема грошей. В той же день, коли гроші поступили, в той самий день 60 тисяч зняли. На другий день 50 тисяч.
Люди кинулись перевіряти рахунки та жахнулись, їх обікрали до нитки. Фактично кожен другий мешканець селища постраждав від нечистої на руки касирки. Шахрайка заохочувала людей відкривати депозитні рахунки, з яких самовільно знімала гроші.
Вона писала, виготовляла від їхнього імені заяви, які власноручно підписувала, тобто підробляла їх, і на підставі цих заяв витребовувала кошти вже з відповідного відділення банку, де вона працювала.
А ще зловмисниця позичала в людей валюту, начебто на велику сімейну потребу і під немалий процент.
Мені сказала, що я буду мати з того вигоду, а в неї є велика проблема. Другому сказала, що у неї син у Чернівцях має зальот з наркотиками.
Що їх ошукали, селяни довго не вірили. 55-річна касирка мала бездоганну репутацію.
Знала як хорошу, порядну людину. А що це сталося, не знаю. І де ці гроші?
Зловмисниця працювала ось у цьому відділенні старшим контролером-касиром. Нині тут нікого.
Обідня перерва з 13-ї, а зараз у нас 12.
Вдома зловмисницю теж не застала. Жінку нині допитують слідчі прокуратури. Поки встановлено, шахрайка привласнила собі майже мільйон гривень. Прокуратурі не виключають, сума в кілька разів більша.
На даний час управлінням банку проводиться внутрішній аудит, на підставі якого буде встановлено, які саме кошти, з яких саме рахунків, яких саме осіб вони були вилучені.
Шахрайці ще не оголосили про підозру. Наразі призначена почеркознавча експертиза. Якщо вину касирки доведуть, їй загрожує до 12 років позбавлення волі.